Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати техніку художня гладь. Я вишиваю нею тварин, людей, птахів, квіти. Вишиваю по фотографії. Фотографію виводю на ноутбук, роблю фотографію потрібного мені розміру, потім прикладаю клейонку, мені так зручно, і маркером перемальовую, ну, в даному разі тварину. Відмічаю усі темні місця, найтемніші, це потім я буду від них керуватись, як далі вишивати. Усі відтінки, ну, плямки всі вимальовую, щоб було мені потім зручно вишивати. Буду дивитися, от, наприклад, цей колір коричневий, тем, світлий, тут уже темніший йде колір, а тут ще темніший. Зараз вирізала потім я цю всю, ну, клейонку, приклала до тканини і зараз буду обшивати це все. І також вишью оці всі темні плями, щоб крепше трималося моя вишивка майбутня. І потім удалю, коли я вже все отак от вишью, оці всі лишні, лишню клейонку я удалю. Вишиваю я нитками муліне. Шерстяні, верніше акрилові нитки, вони для вишивки таких робіт не годяться, тому що вони розпушуються і там менше гама кольорів. І на вишивці портретів вони будуть виглядати грубовато. Тому найкраще використовувати акрил, е, муліне. Я закінчую обшивати усі позначені лінії. Ось, бачите, усі ці лінії я повишиваю. І потім буду робити уже кольорову вишивку даної собаки. Дуже важливо в вишивці портрета соблюдати направлення стежків. От дивимося, шерсть у собаки. Шерсть лягає у цьому напрямку, значить ми і голкою стежки наносимо у цьому напрямку, так як лягає шерсть на фотографії. Якщо вона лягає отак на бік, значить ми так і наносимо стежки на бік. Тут у нас воно трошки як загнуто виходить там на фотографії. Ми стежки так само наносимо з маленькими стежочками і так загинаємо ніби їх. Тоді воно вийде як об'єм у нас. І ще, що тут у вишивці, а, головне, стіжки не робити дуже великі. От тут у нас, наприклад, один йде колір, значить беремо, ну, тут вкололи і тут вкололи, і так закрили. Ні, воно потім буде відтопирюватися і буде негарно. Тому стіжки наносимо, ось дивіться, бачите, так, маленькими стіжочками. Наносимо, наносимо одним кольором. А потім, якщо у шерсті там вже немає, що один колір і все, там кілька відтінків іде у шерстинках. Тому ми поверх ось цього, що ми вишили, будемо наносити ще інший колір, і це нам дасть об'єм і реалістичність нашої вишивки. Продовжуємо вишивати нашу собаку. Це, знаєте, як картина по номерах малюють. От продається там в магазинах, і от е, кожний колір, от кожний колір малюється, пронумеровується, і ви берете фарбу і замальовуєте цей відзначений колір тою фарбою, який вказаний, вказаний на картині по номерах. Ну, в принципі, тут то саме, просто що не пронумероване. Дивитесь, тут, наприклад, тут, бачите, коричневий, тут світлий, так ми замальовуємо, зашиваємо нитками. Особливу увагу ми будемо надавати очам і носові. У очей там дуже багато кольорів виходить, і ниточками треба буде все детально відзначити.
Тепер нам потрібно поверх ось цих нашитих однотонних ниток додати інший відтінок. Дивимося на фотографію і, от, наприклад, тут треба трошки темніше, тут треба трошки темніше, воно тоді тут буде світло, тут темно, тут темно, і вийде об'єм морди. Зрозуміли? Тут ось так само однаковий відтінок. Тепер нам трошки ось тут треба поміняти на темніший. Навіть отаку паличкою прикласти. Дивіться, бачите, як воно вже дає колір і об'єм. Що мені подобається у вишивці гладдю, що усі помилки можна нашити зверху інший колір ниток і виправити. У хрестику такого не пройде, вам треба торочити і наново вишивати. У гладі ці недоліки можуть перейти в переваги. Ну, коли вишиваєш на них інший колір. Будемо далі працювати над ним, додати інші кольора і робити об'єм собаки. Дуже важливі мілкі деталі зараз. Дуже важливі. І будемо зараз це все, самі найменші детальки ви вишивати. От, наприклад, тут, бачите, у нас тут виходить як світло, тут отаку от йде вдавлена, ну, як шерсть. І ось тут ми зараз будемо вишивати більш темніший колір, і тим самим підчоркуючи випуклість шерсті. Завершила я свою роботу. Що хочу сказати? У вишивці гладдю нитками муліне важливу роль грає світло. Це одна з найголовніших правил, тому що нитки муліне здатні змінювати колір в залежності від світла. Якщо ви вишиваєте при денному світлі, старайтеся свою роботу постійно вишивати при денному світлі. Якщо при лампі, ну, естественно, при лампі вишивайте. От зараз я вам наглядний приклад покажу. Ось денне світло.
А це денне світло, але з іншого напрямку, ну, падає з вікна. То було за вікном, ну, за спиною в мене світло падало. Тепер світло йде переді мною. Бачите, як змінилася робота? Зараз покажу, як зміниться вишивка при лампі. А це, бачите, як змінює колір вишивка при лампі. Тепер зрозуміли, чому важливо, аби вишивати при определеному світлі. І важливо, аби усі стежки були густо уложені в вишивці. Ось бачите, як воно йде. Дрібні і густі. Накладаємо в залежності від того, як на фотографії розташовані е, шерсть розташована. В тому напрямку кладемо стежки. На цьому буду завершувати. Ще мені тут треба трішки ще підправити. Я бачу, ви не бачите, я то бачу. Але то вже не важливо. Е, якщо відео зайшло, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, проводити невеличкі уроки по вишивці. Це я тільки так візуально вам показала. А детально я буду показувати у наступних уроках. Тому, хто хоче навчитися так вишивати, прошу записуйтесь на мій канал і будемо з вами учитися створювати ось таку красу. На цьому все. До зустрічі!